Студентка групи ПК-31 Кондратів Ганна захищає курсову роботу на тему розробка гри Агаріо. Мета моєї курсової роботи полягає в тому, щоб створити просту та захоплюючу гру для гравців різної вікової категорії та різного рівня кваліфікації. Зараз я продемонструю вам свою гру. У моїй грі лише одна форма, на якій знаходиться кнопка Button, нажавши на яку у разі перемоги чи програшу ви заново розпочинаєте свій ігровий процес. Знаходиться Paint Box, який відповідає за зафарбування кіл, Float Animation відповідає за анімацію рук. У разі перемоги у вас з'являється вікно з відповідним надписом "Гру ви перемогли", а у разі програшу з'являється вікно "Гру закінчено". У цій курсовій роботі були розроблені діаграми потоків даних та алгоритми вирішення завдання, також функції для частини програмного забезпечення, такі як функції збільшення рахунку, переміщення кіл та інші. Отже, розробка гри Agar.io в програмному середовищі RAD Studio було успішно завершено. Цей проєкт дозволяє навчитися проєктуванню та програмуванню в RAD Studio, також дозволяє навчитися краще зрозуміти алгоритми та структури даних. Дякую за увагу. Чи є у когось питання?